Ну що ж, дорогі мої друзі, глядачі і просто гості на моєму YouTube каналі. Всім привіт, братва! Сьогодні у нас дуже цікавий, живий і емоційний відос, в якому я розповім вам про історію свого підписника, який звернувся до нас за допомогою з своєю Альфою, і яка вже у Рівному. А як це все відбувалося, які там були нюанси, я розповім вам в сьогоднішній серії. Відео про цю машину розіб'ється на кілька епізодів, тому що в одній я просто фізично усе не вміщу. Станом на сьогодні вся ця історія займає вже, напевне, щось біля 2 місяців. І поступово в форматі таких живих влогів я розповідатиму вам, як це все відбувалося. Коротше, напевне, десь на початку квітня мені в особисті повідомлення у Телеграм пише один із моїх підписників. Він випадково десь знайшов відос про мою чи про Сашину Альфу і звернувся до нас за допомогою, пояснивши, що у нього є його 33-я Альфа, яку він купував як проект, яку він не дуже хоче продати, але яка вже в такому далеко забутому і запущеному стані, яка простоює багато років і, враховуючи це, по машині є надзвичайно велика кількість різних нюансів. Спочатку він запропонував нам її викупити, чи цікаво нам взагалі її купити на якісь запчастини, на те, щоб відновити, і чи є у тому взагалі якийсь сенс. Логічно, що, враховуючи стан машини, далі ви це все побачите, ціна, яку ми запропонували йому, була йому не дуже цікавою. Ми не хотіли там щось на тому заробити, не хотіли там його обманути, нічого у тому роді. Просто в будь-яких роботах у житті має бути хоча б якийсь у тому сенс. Далі ви все зрозумієте. І що? І в процесі діалога ми дійшли до того, що Саша реанімуватиме йому його машину. Людина не з мого міста, з іншої області. І почалося все з діалогу. Для того, щоб все було прозоро, я покажу вам діалог з самого початку, де я відразу пересилав його Саші. І щоб ви все це побачили на тому стартовому етапі, ці всі думки, ці всі обговорення, і зрозуміли далі, що буде далі з цією машиною, ви мусите це все переглянути. Ставте на паузу, читайте, кому що цікаво. Я покажу скріншот переписки, в якому все це обговорювалося. Вподобайку авансом, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні цікаві серії про цю машину. Обов'язково лишайте якісь свої коментарі для просування цього відео. І що, сідайте позручніше, а ми починаємо. Почалося все з ось цих ось фотографій, де ми прекрасно бачимо, в якому запущеному стані знаходиться машина, під шаром плісняви і моху. І от фактично по половину вона у нас вросла у землю. Якось ось так він виглядав з усіх сторін. І було видне відео. Ось зараз я покажу ось це. Воно без звуку, але тут прекрасно можна побачити те, що машинка у нас довго стояла. Є сліди від пилу, паутини, моху, старого листя і всього в тому роді. Якось ось так воно виглядало все по колу. Не будемо особливо на цьому зупинятися, щоб не тратити ефірний час. Далі мені прийшли відео, в яких було чути наступне.
Так, перший циліндр. Давай.
Хорош. Другий циліндр. Газ в пол. Хорош. Третій циліндр. Давай газ в пол і держи. Стоп. Четвертий циліндр. Хорош.
І далі чоловік описав, що бачив моє відео на Ютубі і що має таке авто. Можливо, воно мені цікаве. Скинув інформацію про конкретну машину. Логічно, що я запитав, що так, що не так. Далі я написав Саші, що це написали з Ютуба. Людина не знала ціни, за яку вона могла би віддати це авто. І от по цих відео ми побачили нюанс, який є в цього авто.
Рома, виставляв він її, не виставляв, блядь. Вона стоїть копійки. Хай складе ціну, і де вона знаходиться, хай скаже. Це саме головне. І ціну просто хай складе. Ну, мотор треба робити, мотору сраку. І всю треба робити, і сраку, блядь, повну. Ціна вопроса. Можна не міряти компресію, можна просто крутити стартером і все, і все зразу чути по звуку. В неї просадка компресії. Зразу чути по звуку даже.
Далі я написав, що мені вона цікава по ціні металолому, і то не факт. Далі чоловік написав, що вибачається за те, що потурбував. І далі почався такий цікавий діалог. Я написав Саші, Саша написав, що за $300 її можна брати. І що? Я написав, що мені вона не цікава. І далі був важливий нюанс по документах. З'ясувалося, що автомобіль по техпаспорту, є деякі питання. Я подумав, що вона безномерна, тому що тут є різні експертизи. І почався діалог на цю тему.
Там, якщо перечитати той висновок, то, наскільки я розумію, ця машина була придбана в Болгарії цією жінкою цього власника і була оформлена на неї. Потім вони приїхали в Ukraine, і коли переоформляли по довіреності із Олени на цього Сергія, то, я так розумію, від них виникли якісь питання в самого МРЕО, чи де вони там це все робили, і просто була зроблена ця експертиза ще, ну, якщо подивитися по документах, через буквально там декілька місяців після купівлі цього авто. Ну, це, я так розумію, коли по довіреності ставили з Олени на цього власника, що зараз вказаний у техпаспорті. Я все перевіряв, там нічого такого, там просто написано, я так розумію, не хотіли оформляти, бо там якісь були претензії до надпису, ну, номерів цих, і в експертизі там все чітко вказано і продубльовано в техпаспорті. Тобто я таке вже бачив, в принципі. Думайте самі, дивіться. Я її купив, я знайшов цих власників, якщо вам треба, скину електронну пошту і посилання в Фейсбуці на Сергія і на цю Олену. Але останній раз вони були онлайн десь в 22-му році. Я написав Олені, бо вона перекладач на електронну пошту, поки відповіді немає. Тобто
Якась ось така ось історія. Розумієте,
Щоб вона нормально заводилась.
я її купив.
що мені воно не дуже цікаво було би з усіх на то причин. Я написав, що це суцільний геморой, запитав ціну. Людина не знала, що тут сказати, тому що ціна ремонту мотору їй озвучена була у 1000 євро. От це все чітко тут написано.
Щоб вона нормально заводилась і робила, питання вопроса $100. $100. Щоб вона заводилась і робила.
Ні, я не то, що я люблю їх все одно, всі, Ром, я люблю ці машини. Це ще комплектація така, як у мене, і кузов такий, як у мене. Я люблю такий вісячок десь стояв, цікаво. Але ну, нема сенсу в щось вкладати гроші. Мені вона цікава за 200 доларів, тому що мені 100 доларів буде коштувати поїхати її забрати. 100 доларів зробити, щоб вона заводилась, 100 доларів купити якусь резину, якесь масло, якийсь антифриз, резиночки, трубочки, бо все потрухло, акумулятор. І, коротше, тут зразу на рівному місці, блядь, 500 доларів вона стає. І все. І це її червона ціна 500 доларів на ходу в хорошому вигляді зовнішньому. Тому що вона по техпаспорту, і вона, типа, її бояться всі як огня, блядь. Благо, що вона, типа, не поюзана. Видно, що вона, типа, не поюзана, не задрочена. То це ще її плюсик один. Продавати її теж дуже тяжко. Ну, тобто людині обичній, яка з цим діла немає, це вісяк сплошний. А так ні, типа, звісно, прикольно, спілкуйся там, ну, хто пише, то цікаво, типа, цікаво, що пишуть, хай що-небудь, да, якась ця, прикольно.
Я просто думаю, що тип може в отчаянні, бо це реально, блядь, срака, в яку він вліз. Може йому предложить, блядь, послухати твого дядька, хай його волочить до нього, де хай реанімірує, може то йому скаже менше, там нема роботи чи щось ще.
Да, вообще, да, 300 доларів можна поставити її на ноги. Ну, плюс дорога, да, плюс дорога вообще як варіант. І це, і плюс, либо за 200 доларів ми можемо її забрати теж. Якщо він її купив за 100, хоча я сумніваюся, він її теж купив за 200. Ну, короче, да, за 300 можемо зробити. Буде заводитися, буде їхати, вообще не вопрос. Ну, буде їздити, нормально, буде все чухати.
Ні, просто, знаєш, людина пише, і щоб я знав, що їй предложить. Я сам теж не рішаю, бо я там нічого йому не зроблю, не поможу, тут питання до тебе, чи тобі воно інтересно, і все. То що по итогу, я предлагаю йому або купити її за 200, або зробити її за 300, плюс дорога туди-назад, щоб її поїхати зробити.
Да, Ром, да, ти собі там, конечно, якщо вони щось там пишуть, то що да, можеш общатися, казати. Я, типа, я за любий двіж, я за любий двіж. У мене часу немає, але я, блядь, за все берусь. І це, можна, що? Ну, її треба до мене по-любому. То, що, типа, туди я поїхати її не можу, не зможу зробити, бо це треба їхати туди. Ну, це ж треба знімати мотор, це треба розбирати мотор, того що там же ж, типа, по-любому голови і по-любому нема компресії, блядь, і за циліндрів, і за голів. То варіант такий, що її либо до мене, ціна вопросу 300 доларів. Либо мені двигун, я його переберу, їм віддам, хай тільки будуть заводити, тільки і все. Либо, да, за 200 доларів можемо забрати її, але, блядь, я боюсь, щоб вони согласилися, блядь. Навірно. <laughs> Ну, але таке, типу, як варіант.
Коротше, дивись, я поговорив зі своїм тим товаришем, який займається цими машинами, і можу запропонувати тобі наступне. З приводу викупу. Ну, реально, щоб хоча б був смисл її брати, це, ну, ціна, за яку її можна купляти, це 200 доларів. То, що вона по техпаспорту, то, що її так люди бояться як огня, і то, що там реально треба робити все, починаючи від кузова, закінчуючи мотором. Ціни, запчасті, я думаю, ти сам все прекрасно розумієш. З приводу того, щоб заводилась і їхала. Якщо тобі цікаво, це я поговорив з тим своїм товаришем, він може зробити тобі так, щоб вона заводилась, їхала, ну і, в принципі, нормально себе чухала. За таку роботу він візьме 300 доларів. Це не тисяча, як тобі там казали. Тобто, хочеш, приженеш машину, хочеш, як його, відправиш мотор, він тут тобі це зробить. Ну, або якщо хочеш, я можу попросити його, в нього, в принципі, є лаєта, щоб він поїхав, якось її приволік, але я не знаю, чи він на це погодиться. Ну, якось так воно є на зараз.
Дякую, Роман, я подумаю. Просто, чесно кажучи, я не знаю, що з нею робити, тому що, ну, я її взяв чуть-чуть дорожче, я її взяв за 300, але, ну, не знаю, чесно, якби думаю, або вкидати якісь гроші, плюс ось ви мені дали інформацію, мені вже якби стало цікавіше, або вкидати гроші, або не вкидати їх, тобто я день-два подумаю, і я вам дам відповідь, тому що зараз поки все, поки не знаю, коротше. Ну, вона мені нравиться, я її хочу строїти, але якби я розумію, що з цього нічого не вийде, тому що це все рівно в ідеал її не виведеш, і це дуже дорого, і плюс ті ж самі рычаги я на неї замовляв, то взагалі немає де їх знайти, нових. Приходиться всяке бушне що-то шукати. Ну, коротше, дякую, дякую вам, я відповім через якийсь період, день-два. Можливо, щось придумаємо.
Та, Ром, да, чітко все в точку, що все як по-правильному сказав. Да, це. Я в свій час, мені не було кого спитати. Ну, типа, були люди, але я з ними не знайомий був, я не знав, де вони там, що вони, інформації мало. Де які рычаги, з яких він рычагів починає, причому там ще рычаги, блін. Звісно, їх ніде немає. Вони нікому не треба, то їх ніде немає, блін.
Ні, то просто мова йде про якісь адекватні, знаєш, там, ну, понятно, що там ніхто менше штуки два мотора робити не буде, бо, ну, така вона специфічна машина. І тако, якщо взяти середньостатистичного пользователя, який там не знає, що де як дешевше, то, типа, ти хоч адекватні ціни предлагаєш, і в цьому нема конкуренції в тебе вообще.
Та да, можна буде вуха зарядити людям, типа, я, ну, вообще, місія лично моя, я не хочу, щоб їх боялися, ну, їх не треба боятися. Ну, з однієї сторони, хочеться, щоб не боялися, з другої сторони, звісно, прикольно, коли там їх не як гольфів, третіх, других, а їх там 3, 4, 5, 6 в городі, це прикольно, звісно. То тут якби і хочеться, щоб люди їх цінували трохи більше, але й не хочеться, щоб до них їздили багато хто, бо вона ж тоді не буде така індивідуальна. Але Альфі це не грозить, її бояться все одно як огня. То да, це прикольно, Ром, вообще. Даже просто із-за двіжа, із-за якогось тобі контента, там, мені якоїсь роботи, там, те все. Типа, таке, ну, цікаво, цікаво. Да, ну, коротше, просто тут все трохи по-другому. Люди, які їх купляють перший раз з новими силами, думають, що вони такі там, типа, вірять в себе і думають, та що мотор, коробка там, ти його попробуй продай. От ти зараз візьми її по запчастям і попробуй продай. Якщо він прийме рішення її продавати по запчастям, це буде самий глупий поступок в його житті просто. То, що він кучу потратить нервів, часу і толку не буде ніякого. Не дай Боже, щоб цей моторчик був не щоб його продавати, і він був не в адекватному стані. Він просто <laughs> настільки нікому не треба, настільки всі його цураються, що а ще якщо він мертвий, то це взагалі. Так що тут таке, тут по кругу елементарно назбирується. Ну, тут нічого не треба, навіть і мить зверху не треба, на то навіть гроші не треба тратити. Просто по кругу елементарно. Поміняти пару моментиків, і вже назбирується копійка. А толку в неї вкладати, якщо в неї немає документів нормальних. Зараз десь щось там не так, десь щось на трасі її забрали на штрафплощадку, і все, всі твої грошенята в трубу. Так що, ну, таку машину без лічних твоїх документів точно нема чого робити. Ну, коротше, ми ж нас багато, типу, знаєш, механіків багато, всіх блогерів багато, всіх зараз багато. Варіант тільки один, якось трохи цікавіше, інтересніше, дешевше, дорожче, там, робити свою роботу, щоб воно якось відрізнялося. Тоді воно буде теж цікаво.
Однодумців хватає, Ром, реально. Альфісти ці хватає, є вже давно люди, які з'їли ці все, ці всі 33, ці 75, вже давно йдуть далі. Типу, ну, реально це все зібрати в щось одне, то це прикольно. Але також в Україні, то реально на пальцях можна пересчитати, хто такі відоси робив, навіть про ці якісь 33 Альфи. Тиждень був якийсь такий важкий, я нічого взагалі не міг зібратися з думками. Але це трошки приходжу в чувство, я думаю, що ми запилим щось, щось буде, щось запилим нове, буде щось, якісь контентики.
Наголошую, мова йде про автомобіль, в якому треба робити практично все. Тут питання не того, що я там хотів збити якусь ціну або там якось дешевше увірвати цю машину. Це був би просто вісяк і для мене також. Я просто думав, враховуючи те, що у мене є моя машина, я щось із тої в оригіналі зніму, поставлю на свою, тим самим відіб'ю якусь суму коштів, ну а решту здам на металолом і продам те, що можливо комусь із неї треба щось по-дрібному. Але навіть попри це я все одно стряв би на гроші, тому що є деталі, які не продаються, які би просто лежали би у мене мертвим вантажем. Тому я не дуже хотів купувати цей автомобіль. І що? І я обговорив це з Сашею. Великим плюсом нашого підписника було те, що Саша сам з Житомирської області. І от що, і він зміг сам орендувати лавету і поїхати по неї. Людина спочатку думала, що, можливо, я щось на тому хімічу, заробляю, і попросила у мене особистий контакт Олександра. І після спілкування з ним, через кілька днів роздумів, обдумувань і всього в тому роді, ми дійшли до спільного знаменника. Ось така ось у нас вийшла перша серія. Я надіюсь, відео було для вас корисним. Нагадую підписуватись, вподобайки, коментарі, дзвіночок і все у тому роді. Що, друзі, на сьогодні я з вами прощаюсь. До зустрічі в наступних відео. Всім пока. А? <laughs> Що ти її помив?
Ну.
Добрий день.
Привіт.
Передавай привіт.
Хай.
І що ми робимо? Апарат. Прикольно, знаєш, що десь ти її бачиш на фотках, десь ти її там щось думаєш про неї, а тут якийсь час і ти вже тут. Да?
Ну.